Вона довговічна, живе триста-дев'ятсот років, вічно молода, все життя плодоносить, швидкоросла красуня-акселератка, невибаглива до умов із сімейства соснових. Мова про модрину європейську. Її можна зустріти в холодній тундрі, на вічній мерзлоті, в Якутії, на Байкалі, горах Алтаю, Саян і навіть на Курильських островах. Чудово росте модрина в американських кордильєрах, європейських Альпах, а також в Японії. Куди оком не кинь, скрізь вона, стверджують науковці. Але рости у Прилуках їй чомусь не до вподоби. Минулого року до нашого міста було завезено понад сотню саджанців цього вічнозеленого дерева і під різними приводами висаджено у парках і скверах міста. Понад п'ятдесят саджанців прикрасили парк Дубинського, утворивши алею слави у Прилуках. І ще більше десятка саджанців оселилися у парковій зоні Центру творчості дітей та юнацтва. Дні висадження обох алей перетворилися для прилучан на справжнє свято. Як і годиться, лунала музика, на свято завітав міський голова зі своєю свитою, якому учні урочисто обіцяли доглядати за висадженими деревами, поливати, обкопувати і з року в рік знову і знову повертатися до них і пригадувати однокласників, шкільні роки і рідні Прилуки. Та сталося не так, як гадалося, адже все потребує догляду і уваги. І однієї галочки зроблено, такої характерної для нашого міста, для цього замало. Про алею випускників, яка ще рік тому обіцяла перерости в одну з кращих традицій Прилук, нині нагадує лише єдине деревце у парковій зоні Це Те Де Ю. Знайти свою модрину на сьогоднішній день зможуть лише випускники дев'ятої школи. Можливо, спекотне літо посприяло цьому, а можливо, недогляд з боку тих, хто мав би це робити. Трохи краща ситуація з молодими модринами на так званій Алеї Слави у парку Дубинського, закладеної на честь воїнів-визволителів. Тут ми нарахували близько десятка дерев із п'ятдесяти висаджених. І хоча алеєю їх назвати важко, але з усього видно, що тут який-не-який догляд за деревами вівся. Цього року дерева у центрі творчості планують висаджувати знову. Але перш ніж це зробити, варто було б продумати, як і хто буде за ними доглядати, аби не повторилася ситуація, як у попередні два роки, коли і започаткували таку насправді чудову традицію – створити алею випускників.